Покращити підготовку захисних споруд та фінансування пожежних частин. Надзвичайники Кіровоградщини підсумували роботу за минулий рік і розповідали про плани на нинішній. Для цього зібрали колегію. За минулий рік в області сталося дві надзвичайні ситуації, близько двох з половиною тисяч надзвичай- надзвичайних подій. Із проблемних питань відзначили погане фінзабезпечення місцевою владою пожежних частин. Просили врахувати необхідність допомогти рятувальникам при утворенні територіальних громад. Один із найважливіших напрямків роботи на цей рік – укріплення захисних споруд.
За рахунок коштів районних державних адміністрацій, сільських, селищних рад утримується лише тридцять відсотків від наявної кількості місцевих пожежних команд. Всі інші підрозділи утримуються за рахунок сільськогосподарських та фермерських підприємств, які, незважаючи не, не завжди мають можливість забезпечити їх функціонування в повному обсязі.
Досить незначна кількість, скажімо, неготових захисних споруд, але визиває занепокоєння той факт, що протягом, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року, незважаючи на те, що були всі прийняті рішення на приведення фонду захисних споруд в готовність, у вас стан неготовності зменшився на один відсоток.